Нескореність і сила духу допомогли нам вистояти у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії.
Віра в себе і в Україну не дає нам зламатися під натиском ворога.
Здатність створити добро дає нам надію на завтрашній день.
Разом відбудуємо зруйноване війною.
Реальні історії про те, що все можливо, у спецпроєкті «Миколаївщина. Відновлення».
Самоорганізація людей в цей час в громаді була на найвищому рівні. Люди допомагали всім військовим, які до нас заходили, тому що основна бригада, яка працювала тоді в нас, це була 80-та десантно-штурмова бригада, якій ми вдячні за те, що вони в нас втримали нашу громаду. Ми були перші в Україні, хто змог зупинити і відбити від себе наступ. Херсонська 80-та бригада – це та бригада, яка отримала, на жаль, поразку тоді в Херсоні і відступила до нас на доукомплектування. І за рахунок цього вони змогли хлопці відбивати нашу громаду. Вони були тоді ще на одних хамерах, тоді не було ще у них важкої техніки, а на нас зайшло 157 одиниць броньованої техніки. І вимушені були наші військові тоді підірвати мости, і це деморалізувало і зупинило безпосередньо сам наступ. Ця колона йшла на Южноукраїнськ, який 25 кілометрів за нашою спиною.
Так міський голова Вознесенська Євгеній Величко згадує події березня 2022 року, коли у місті тривали запеклі бої з російськими військами. Зважаючи на стратегічне розташування на перетині важливих транспортних шляхів, що ведуть до Києва, Кривого Рогу, Одеси та Миколаєва, а також близькості до Південноукраїнської атомної електростанції, Вознесенська громада на початку повномасштабного вторгнення стала однією з ключових цілей російських окупантів. Щоб зупинити ворожу техніку, українські військові були змушені підірвати автомобільний та два залізничних мости. Відновлення транспортних шляхів і стало одним з головних завдань для громади, каже перший заступник міського голови Андрій Макоєд. Реконструкція автомобільного та залізничного мостів вже завершена, що сприяє економічній активності та покращенню логістики. Запрацював і відновлений залізничний вокзал. Андрій Макоєд далі.
Перші проекти, які потрібно було встановити інфраструктурні. Також ми займалися проектом відновлення енергетики. Ми зробили наразі в місті нове освітлення для того, щоб місто могло комфортно почуватися. Ми разом з ПРООНом та з обласною державною адміністрацією зробили новий ЦНАП, в який ми зв'язали майже всі наші послуги, і де людям дуже зручно прийти і отримати послугу в одному місці.
Модульний ЦНАП, Центр громадського здоров'я, обладнання для реабілітаційного центру, простір для соціальної адаптації та мобільні служби обслуговування вдома. Це лише частина проєктів, які вдалося реалізувати у Вознесенській громаді за останні 3 роки. Звичайно ж, у співпраці з міжнародними партнерами ПРООН, Добре, ГІЗ, ЮЛІТ.
Також у громаді активно відновлюють пошкоджені під час боїв та обстрілів об'єкти, розповідає Євгеній Величко.
Під час бойових дій, коли були взорвані мости, окупанти зайняли домоволодіння прям БТРами, танками, вони прям ставали на територію домоволодінь для того, щоб артилерія не працювала по ним. Вже закріпилися, скажімо, на одному з наших мікрорайонів Болгарка, вони почали хаотичний вогонь мінометом. І в нас було пошкоджено більше 700 будинків, і, на жаль, був пошкоджений і дитячі садочки, і учбові заклади, і наш плавательний басейн був пошкоджений, на жаль. Зараз ми вже все це відновлюємося, плавательний басейн теж працює, дитячі садочки відновлені. Перше, звісно, на що ми звертали увагу тоді в той час, це на укриття, яких було не дуже багато. Весь той ресурс, який мали, направляли на укриття в наших учбових закладах. Зразу у 22-му році ми вже змогли відновити очне навчання. І треба відмітити, що у нас на сьогоднішній день 3800 людей – це тимчасових переселенців ВПО. І ми розуміємо, що стільки офіційно зареєстрованих переселенців, їх набагато більше. І окрім переселенців, демографія громади збільшилася з 33,5 тисячі до 37,5 тисяч населення на сьогоднішній день без переселенців. Саме я вважаю, що це стало можливим за рахунок того, що ми працювали з цими укриттями. Родина, коли приймає рішення, куди переїжджати, в яку громаду, то мені все ж таки здається, що вони приймали рішення, виходячи з тих безпечного навчального середовища, яке в нас було забезпечено на той час в громаді, ну і по сьогоднішній день, слава Богу.
Загалом у Вознесенській громаді 24 заклади освіти, каже начальниця управління освіти Вознесенської міської ради Світлана Кисельова. І всі вони наразі працюють. Пряма мова далі.
В нас було пошкоджено 9 закладів, незначні пошкодження, десь скло повисипалось, десь приліти були такі осколки на дахах. Була в нас в одному закладі зруйнована газова труба, тобто в центрі, зокрема, ті, що попадали, якраз коли велися бої за місто 2-3 березня. Долітали тоді ці снаряди і осколки аж до наших тут центральних шкіл і садочків. Всі заклади наші в робочому стані. В основному всі такі незначні пошкодження ми відремонтували, поставили вікна, але в нас ще ж декілька було прильотів, і тому деякі заклади також знову опинилися з тим, що втратили десь вікна, десь трошки пошкодили стіни, тому ми працюємо над цим, усуваємо ці проблеми. І є пара закладів у нас, де треба трошки підремонтувати дах. Травня 2022 року ми розуміли, що, мабуть, це надовго, тому ми почали активно працювати по тому, щоб відремонтувати підвальні приміщення і створити належні умови для того, щоб можна було вийти на очне навчання. Тобто ми працювали над укриттями. І з квітня 2023 року ми вийшли і працюємо до сьогоднішнього дня в змішаному, правда, форматі, але очно працюємо.
А ще у Вознесенській громаді багато уваги приділяють освіті дорослих, зазначає міський голова Євгеній Величко.
Створюють можливості для самореалізації та професійного розвитку.
У нас ми створили освіту дорослих, де люди, які мають бажання перекваліфікувати своє навчання, вони за 2-3 місяці отримують сертифікат про перекваліфікацію і можуть працевлаштовуватися або започатковувати власну справу. У нас зараз дуже великий конкурс, тобто на одне місце 10 людей бажаючих, і ми розширюємо можливості освіти дорослих цього закладу.
Для молоді та дітей у громаді відкривають освітні простори. Світлана Кисельова далі.
Дуже гарна ідея створення таких просторів, тому що поєднуються різноманітні напрямки діяльності, безпекові, цифрові компетентності, консультації, психологічна підтримка, надолуження освітніх втрат. Тобто, мабуть, це все те, що дуже на сьогодні потрібно. У нас в громаді працює 5 таких освітніх хабів, 3 з них у нас на базі наших шкіл. Один ось буквально всередині березня відкрили на базі професійного аграрного ліцею. І у нас на базі нашої спортивної школи відкритий такий молодіжний хаб. Освітній хаб – це простір для розвитку всіх. Це діти, підлітки навчаються, змагаються, спілкуються, дорослі здобувають нові знання та навички. Це дуже таке потужне рішення, яке гуртує колективи, гуртує діток, заходять батьки, працюють. Тим більше, що обладнано гарно, сучасна стоїть техніка, мультимедійні дошки, 3D-принтери, меблі. Тобто є й гуманітарна місія в рамках діяльності цих хабів, підтримують малозабезпечені сім'ї, проблемні, люди з вразливих категорій, десь девайси. Дуже ми задоволені від того і радіємо, що в нас є такі освітні хаби.
У 2024 році комфортний простір облаштували в громаді і для ветеранів та їхніх родин, розповідає секретарка Вознесенської міської ради Вікторія Бальцер.
Фактично за допомогою наших донорів, це фонд відродження, це програма ПРООН і за рахунок коштів Міністерства закордонних справ Німеччини і програма, яка реалізовувалася ФР-єднанням за підтримки Європейського Союзу, ми змогли облаштувати ветеранський простір площі 230 метрів квадратних, в якому фактично розміщуються робочі місця всіх цих перелічених фахівців, а також простір площею 150 метрів квадратних, в якому у нас є тренінгова зала, зона кухонних розмов, зона для групової роботи психолога, дитяча кімната, тобто суміжний простір, в якому на сьогоднішній день проводяться активності для ветеранів. Паралельно нашим відділом була розроблена програма підтримки ветеранів та членів їх родин, в рамках якої заплановано ряд заходів як по розвитку ветеранського спорту, так і по розвитку ветеранського бізнесу, підтримки і активності ветеранів там в сфері працевлаштування, пошуку житла, роботи. На сьогоднішній день не так вже багато ветеранів, які фізично знаходяться в громаді, тобто більшість з них все ж таки зараз знаходяться і несуть службу на передовій. Ми переважно працюємо з сім'ями, Є окремі заходи для ветеранів, в залежності від самого попиту і цікавості ветеранів. У нас 3 ветерани вже отримали гранти на започаткування власної справи. У нас створено 3 групи взаємодопомоги, де люди зустрічаються і проводять навчання. Ми активно залучаємо ветеранів до перекваліфікації, здобуття нових професій. Ми зараз фактично знаходимося в стадії дослідження потреб і напрацювання певних продуктів, послуг для їх задоволення на рівні громади. Тобто фактично зараз відбувається така стадія пілотування і визначення потреб, і, відповідно, підготовки продуктів, рішень. Ну і, звісно ж, активна співпраця з міжнародними донорами і партнерами, які допомагають нам ці ідеї втілювати в життя.
Станом на березень 2025 року Вознесенська громада має 7 міст-побратимів у різних країнах. З деякими партнерами досвід співпраці більше 10 років. Важливими для подальшого розвитку громади є спільні проєкти з покращення системи управління твердими побутовими відходами та модернізація водопостачання та водовідведення, зазначає Євгеній Величко.
У нас є певні виклики. Наша громада, скажімо, у 86-му році у нас було 56 містобудівних підприємств, яких, на жаль, сьогодні немає. Ці підприємства, вони були споживачами наших водовідведення, водопостачання, і через відсутність цих підприємств нагрузка лягає саме на наших мешканців. Сьогодні енну кількість часу ми займаємося саме енергонезалежністю нашої громади. Ставимо когенераційні станції на нашому медмістечку, ставимо сонячні станції на нашому водопостачанні, плануємо ставити сонячну станцію на водовідведення. Тобто максимально працюємо в розрізі енергонезалежності і намагаємося бути привабливими для інвесторів, інвестицій, підприємств, бізнесів.
Аби можливі блекаути не ускладнювали роботу міської лікарні, до травня 2025 року на базі закладу має запрацювати когенераційна установка, що автоматично забезпечуватиме лікарню електроенергією, теплом і водою. Проєкт реалізують коштом міського бюджету за підтримки ЮНІСЕФ та ПРООН. Головний лікар Вознесенської багатопрофільної лікарні Олександр Фоменко вважає, що у питаннях діагностики за останні 3 роки можливості закладу значно покращились, і лікарня навіть може конкурувати з деякими закладами вищого рівня. Пряма мова далі.
На даний час в лікарні йдуть інтенсивні роботи щодо, скажімо так, удосконалення операційного блоку, повне перепланування реанімаційного відділення, щоб воно було, скажімо так, більш доступне з одної сторони для пацієнтів, а з іншої, щоб його уніфікувати і забезпечити для багатофункціонального використання. В планах є розширення, переоблаштування приймального відділення. На даний час ми якби стараємося покращити матеріально-технічну базу, тобто і розширити спектр досліджень. За останні роки в закладі з'явилися МРТ-апарат, який значно покращить надання і діагностичної допомоги, і спеціалізованої. Із ультразвукової діагностики заклад має декілька експертних апаратів, які дозволяють значно краще визначитися з патологіями пацієнтам. Лабораторне обладнання постійно оновлюється. Ці 3 роки показали, що не може бути, знаєте, такої Відокремленості всіх підрозділів одне від одного, і всі лікарі мають розуміти в деяких ситуаціях, що лікарня – це один організм і має працювати в екстрених випадках налагоджено. Ми неодноразово вже приймали участь у різних проектах щодо підвищення якості надання медичної допомоги при масових поступленнях пацієнтів.
Те, що такі ситуації можливі, російські війська демонструють щодня, обстрілюючи українські міста та села. Потерпає від обстрілів і Вознесенська громада. Євгеній Величко далі.
Після того, як відтіснили від нас окупантів, то ми продовжували і продовжуємо отримувати ракетні прильоти, шахедні прильоти. На жаль, у нас це ще сьогодні є. Створили матрезерв, яким оперативно допомагаємо нашим постраждалим внаслідок прильотів або якихось катастроф. Є житлові будинки, які, на жаль, п'ятиповерхівка, яка в нас аварійна, вона не підлягає восстановленню. Є такі ще об'єкти, на жаль. Люди отримали сертифікати. Ті, хто були приватизовані з цієї п'ятиповерхівки, дві квартири, на жаль, не були приватизовані. У нас є проєкт, ми перебудовуємо дитячий садочок для людей ВПО, а ці люди отримали статус ВПО, і ми будемо пропонувати цим двом сім'ям розміщення в цьому будинку, який ми плануємо будувати. Проєкт готовий, шукаємо партнерів.
Попри виклики, Вознесенська громада активно впроваджує нові технології, встановлюючи енергоощадні котли та сонячні електростанції у комунальних закладах. У планах створення компостного кластеру для переробки органічних відходів, використання відновлювальних джерел енергії та запровадження енергоощадних технологій таким чином бачить майбутнє громади перший заступник міського голови Андрій Макоєд.
100% це електроефективність. Це ми плануємо всі наші комунальні основні енергооб'ємні проекти зробити на наших підприємствах для того, щоб втримати тариф той, що ми маємо, не підвищувати його. Це для нас дуже важливо. Друге – це допомога нашим ветеранам, це центр реабілітації, це допомога ветеранам, які потребують допомоги, які прийдуть після війни. Розвиток інфраструктури в розрізі наших інфраструктурних об'єктів, це модернізація наших і спорт, нашого і комплексу, і нашого басейну. Я думаю, що це основні наші такі направлення.
Незламність як внутрішня сила кожного жителя, що разом формує міцність громади. Таким запам'ятала березень 2022 року Світлана Кисільова.
Найбільше, що мене вразило в той час, це величезна кількість містян, які вийшли на вулицю і дуже активно шини, мішки з піском організовували такі захисні споруди для того, щоб по центральній вулиці не пропустити ворога. Пам'ятаю дуже цей момент. Таке єднання.
Соціальна згуртованість та щоденна копітка робота допоможуть громаді пережити усі складні випробування, підсумовує Євгеній Величко.
Ми маємо розуміти, що ми сьогодні тил, і ми маємо бути надійним тилом, по-перше, для тих хлопців, які сьогодні захищають нам небо, закривають. Від нашої роботи сьогодні залежить перемога точно так же, як від тих хлопців, які сьогодні на передовій тримають в руках автомат. Ми маємо працювати для того, щоб забезпечити надійне майбутнє і нашим дітям, і нашої країни.
Авторка програми Оксана Хмельова, текст озвучила Тетяна Мілякіна, монтаж Наталія Квашенко. У програмі прозвучали коментарі міського голови Вознесенська Євгенія Величка, першого заступника міського голови Вознесенська Андрія Макоєда, секретарки Вознесенської міської ради Вікторії Бальцер, начальниці управління освіти Вознесенської міської ради Світлани Кісільової, головного лікаря Вознесенської багатопрофільної лікарні Олександра Фоменка.